Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. «Юнайтед» команд із дивізіону Урбан, то там перший гол трішки раніше був забитий на 14-й хвилині. У ці зустрічі Бекузаров удар поворота. І от він гол. Перший гол забиває саме «Детек». з сусерями Мадима Полковського. Ще один удар. Пальманя. Два футболісти у стінці Гарманчук на Рудого скидає.

Який сповіщає що отож вітаю вас із перемогою у дебютному матчі сезону. Було важко проти чинного чемпіона. Скажіть, що на вашу думку вплинуло на такий результат, завдяки чому команда перемогла? Ну, по-перше, дякую за привітання. По друге, дякую нашій команді і команді суперника. Сьогодні у нас був дуже гарний збір, е і це і мабуть, і стало вирішальним фактором. Так. Мало бути і в тому сезоні ми мали б перемагати бронзову лігу вигравати її, але у нас були великі проблеми зі збором, як я казав, ось, сьогодні у нас майже ідеальний збір, я поки травмований, сподіваюся, що з наступного туру вже буду в строю. І тому ми будемо далі тримати цей рівень. І я думаю, що ми ну, будемо цілитись ну, мінімально це в трійку, максимально мітимося на перше місце. А кого можете назвати можливо якимись головними конкурентами? Якщо поглянути на склад учасників? Ну я дивився на склад учасників. Я поки не знаю десь половину команд. Тому ну можна сказати, що мабуть Отлан це один із фаворитів, так як вони зайняли перше місце в тому сезоні. Ось, і якщо ми у них виграли, ну гра була достатньо така напружена, але ми виявились сильнішими. Як би там не було, то я думаю, що ну якщо ми в Атланта виграли, то плюс-мінус, мабуть, команди будуть такі ж і виділити крім Атланта, я ну не можу більше команд. Будемо дивитися. Ну що ж, дякую вам і бажаю успіхів.